Які події наповнювали тиждень з 1 по 7 травня 2023 року? Ми уважно переглянули всі новини і підібрали для вас саме ті, що, на нашу думку, заслуговують детального огляду. Розібравшись у всьому, що відбулось, ви, як завжди, зробите висновки самостійно. Не забувайте про лайк та коментар під цим відео. Це допомагає розвитку україномовного YouTube. Резолюція про засудження агресії. 26 квітня ООН ухвалила резолюцію про співпрацю між ООН та Радою Європи. Це звичайна щорічна процедура, проте вона визначає вектор політики та роботи обох цих організацій. Тому недооцінювати її важливість – велика помилка. У тексті резолюції РФ звинувачують в агресії проти України і Грузії, закликають притягнути до відповідальності всіх винних та відшкодувати всі завдані збитки. Проти резолюції проголосувала сама Росія, підконтрольна Білорусь, Нікарагуа, Сирія та Північна Корея. До цього Китай та Індія були завжди нейтральні щодо подібних резолюцій. Рідше вони виступали проти них, проте цього разу вони обидві проголосували за резолюцію, яка засуджує російську агресію. І це безпрецедентно. Схожий документ був прийнятий Генасамблеєю ООН 2 березня 2022 року. Тоді в ньому рішуче засуджувалась агресія Росії проти України та вимагалося негайно вивести війська РФ. Китай та Індія тоді виступили нейтрально щодо цієї резолюції. Отже, що ж змінилось за цей час? По-перше, звісно, що дружба з РФ почала дорого обходитись як Індії, так і Китаю. На мою думку, на початку війни вони були задоволені обіцянками Кремля про швидку війну та дешевими енергоносіями, які РФ продавали майже за безцінь. Проте пройшов рік, та РФ, очевидно, програє у цій війні. Саме тому підтримувати її Індії та Китаю більше не вигідно. По-друге, сама концепція світу, яку пропонує РФ, не влаштовує її так званих союзників. Їм хочеться жити у світі вільної торгівлі та економічних відносин. Кремль же прагне створити новітню Російську імперію, але в Індії та Китаю свої уявлення про світовий порядок. Окрім цього, шантаж найстрашнішої у світі зброї, який РФ постійно залучає для впливу на інші країни, зовсім не влаштовує як Індію, так і Китай. Нагадаємо, що в березні 22-го року прем'єр-міністр Індії відмовився від зустрічі з Путіним, оскільки був обурений через войовничу риторику Кремля. А в березні цього року Китай жорстоко засудив спробу Путіна розмістити ту ж саму зброю на території Білорусі. Також важливо, що ця зміна риторики відбувається після того, як Зеленський та Сі Цзіньпін мали телефонну розмову. Отже, як підсумок, можна сказати, що, звісно, резолюція, яку ухвалили в ООН, не змусить Росію забиратися з нашої землі вже зараз, як би цього нам не хотілося. Проте вона доводить, що Кремль дійсно все більше починає сприйматись як токсичний. А отже, навіть не західні країни, які авжеж прагнуть дещо змінити світовий порядок у своїх інтересах, не готові робити це таким чином, як це робить Кремль. А без цієї підтримки РФ залишається наодинці і у такій ситуації вже точно програє.
Провал пенсійної реформи. Цього тижня бурхливі демонстрації у Парижі вийшли на зовсім новий рівень. Нагадаємо, наразі у Франції неспокійно на вулицях через нову пенсійну реформу, ну або які називають самі французи деформу, тобто погіршення ситуації, яку ініціював президент Франції Еммануель Макрон. 15 квітня 2023 року він підписав документ, що змінює вік виходу на пенсію з 62 років на 64 роки і скасовує спеціальні пенсії, що пов'язані з особливостями окремих професій. Погляд уряду Макрона полягає у тому, що посунення виходу на пенсію на 2 роки вивільнить гроші, які необхідні для підтримання нормального функціонування системи соціального забезпечення у Французькій Республіці. Так, саме нормального функціонування, адже Макрон вважає, що якщо цього не зробити, на французьку пенсійну систему чекає колапс. Президент Франції намагався посунути цю реформу ще з 2020 року, проте постійно стикався з народним опором. 16 березня цього року прем'єр-міністерка Франції Елізабет Борн скористалася спеціальним конституційним правом та просунула цей законопроект без голосування в парламенті. Саме ця дія уряду Макрона обурила французів найбільше. Станом на 2018 рік відсоток людей, що старше 60 років у Франції, становить 26%. За передбаченням аналітиків Pension Watch, у 2050 році відсоток людей за 60 років у Франції зросте до 34%, тобто лише на 8% за 27 років. Не виглядає як серйозна загроза для економіки Франції, еге ж? Ну от і французи так вважають. Демонстрації продовжуються вже місяць і з кожним разом стають ще жорсткішими. До Всесвітнього дня праці хвилювання на вулицях посилилось не лише в Парижі, але й по всій Франції. На вулиці вийшло більше мільйона людей. Насправді це лише 1,5% населення, але цифра все одно вражає. Що цікаво, координуються демонстрації профспілковими організаціями, тож це гарний приклад того, як вони можуть працювати на благо громадян. Я переконаний, що нам варто спостерігати за тим, як європейці на регулярній основі відстоюють свої соціальні права та не боятися переймати цей досвід, аби покращувати нашу державу після перемоги над рашизмом. І не забуваємо, що права не надаються, а виборюються. Це європейський шлях. Українці виборюють свої права у такій формі виключно при екзистенційній загрозі для країни. А нам треба навчитися робити це для виборювання соціальних прав в легальний спосіб. То брати чи не брати? Як ви певно розумієте, перед нашою країною у зв'язку з агресією РФ кожного дня постають нові складні задачі. На відміну від влади, населення часто не володіє повною картиною того, що відбувається. Саме тому для керівництва важливо давати громадянам чіткі та скоординовані сигнали. Тим паче, коли від цього залежить життя. На жаль, цього тижня ми не побачили такої координації. На питання про те, що робити українцям на окупованих територіях з примусовою паспортизацією з боку РФ, Віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук та секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов відповіли протилежними закликами до громадян України. Позиція Данілова полягає в тому, що життя все-таки найголовніше. Отже, аби зберегти його, необхідно ухвалювати важкі, але потрібні рішення. На противагу цьому Ірина Верещук закликає українців на тимчасово окупованих територіях не брати паспорти РФ. Свою позицію вона ніяк не аргументувала, лише відповіла на реакцію ЗМІ, що це просто її думка, вона не може давати жодних рекомендацій громадянам щодо цього. Кожен має вирішувати самостійно. Нагадаємо, що 27 квітня Пиня підписав указ, який дозволяє депортацію українців з тимчасово окупованих територій, якщо ті не беруть російські паспорти. Такі дії порушують як права людини, так і міжнародні норми. Проте ми за цей рік яскраво побачили, які в Кремля методи. Нині з'являються повідомлення про те, що окупанти вимагають російські паспорти в аптеках та погрожують позбавити батьківських прав тих, хто відмовляється від паспорту. Отже, ситуація дійсно складна. Кремль зробив все для того, аби вона такою була. Тим часом омбудсмен України Дмитро Лубінець таки рекомендує брати паспорти, аби залишитися на окупованій території України. Він зазначає, що наразі розробляється закон, що дозволить у такому випадку відмовитися від громадянства РФ та поновити українське. Загалом ситуація виглядає дуже небезпечною. Мало того, що саме це обговорення шкодить інформаційній безпеці України, так ще й всі ці суперечливі рекомендації вносять додатковий хаос в ситуацію. Невже не очевидно, що люди, які перебувають на окупованих територіях без елементарного зв'язку та в умовах страху, не можуть спокійно зважити всі за і проти? Держава у цьому сенсі має стати для них опорою, яка завжди порадить та допоможе. На сьогодні під окупацією, за словами Зеленського, перебуває 1877 населених пунктів. Скільки сьогодні людей залишається там, ми не знаємо. Не знаємо, чи чують вони нас, та не можемо їм допомогти нічим, окрім своїх порад. То може варто якось координувати свої рекомендації? На мою думку, збереження життя кожного українця – це пріоритет, який випливає з загальної декларації прав людини та 27 статті Конституції України. Тож мешканці окупованих територій мають орієнтуватися на це. А українська держава зі свого боку буде робити все, щоб ЗСУ звільнили ці території якнайшвидше. День праці. Цього тижня Україна відзначала Міжнародний день праці. На жаль, через те, що зараз в країні війна, цей день не був вихідним, як зазвичай. Ті, хто вважає, що День праці – радянський пережиток, дуже помиляються, бо це свято вперше запровадили в США. 1 травня 1886 року робітники, обурені довгим робочим днем, який іноді міг досягати 20 годин на день та мізерною зарплатою, вийшли на вулиці американських міст. Центром руху стало Чикаго, а загальна кількість протестувальників по країні оцінюється істориками у 500 тисяч осіб, при тодішньому населенні в 50 мільйонів.
Варто зазначити, що демонстрації робітників були мирними. Вони вимагали запровадити восьмигодинний робочий день та дати їм право створювати робітничі організації, тобто профспілки. Пізніше, у 1890 році, представники соціалістичних партій різних країн у пам'ять про ті події ухвалили план проведення інтернаціональної демонстрації 1 травня з закликом скоротити робочий день до 8 годин. Тоді хвиля демонстрацій охопила всю Європу та Північну Америку. Проте справді почали вводити восьмигодинний робочий день аж на початку ХХ століття. Першою його законодавчо закріпила Мексика у 1917 році. Тож, як бачимо, День праці не має до СРСР жодного стосунку, адже свято з'явилось до того, як Союз взагалі був створений.
Ну, взагалі був створений не зовсім те слово. Він радше утворився як огидна пухлина на світовій історії. Радянські практики та ідеологія, по суті, були людиноненависницькими, адже людина в СРСР сприймалася лише як ресурс. Хоча, звісно, радянщина в цьому звинувачувала клятих капіталістів. Сам такий підхід до життя та до людини красномовно показує сутність ідеології СРСР та його місце у світовій історії як бридкого та злочинного режиму.
Дякую тобі, Микита. Проте, звісно, ідеологічна боротьба тривала. У 1955 році в США навіть скасували День боротьби за права робітників 1 травня та запровадили День лояльності. Це таке ідеологічне свято, мета якого продемонструвати єдність та патріотизм американців. Але день 1 травня вони все одно відзначають, хоч і неофіційно. Хай там як, але це ще одна річ, яку СРСР намагався використати для своєї пропаганди. Проте реальний зміст цього свята їм не вдалося споплюжити, і сьогодні його відзначають у 143 країнах світу. І більша частина західних країн, включно з найбагатшими країнами ЄС, як от Німеччина, Франція та Італія, святкують День праці саме 1 травня. Особисто я вважаю, що до тих пір, поки існує питання справедливості державного чи корпоративного розподілу доходів між роботодавцями та працівниками, це свято має сенс. Бо звертає увагу на важливість соціальної рівності в суспільстві, і вона набуває особливого змісту для стабільних демократій. Проблема соціальної нерівності – це один з ключових викликів для людства зараз. Фашизм. Цього тижня Верховна Рада України ухвалила постанову про визначення нинішнього політичного режиму в Російській Федерації як Таким чином, влада України засуджує ідеологію РФ та практики, які вона застосовує як в себе в країні, так і щодо інших держав. Україна звертається до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, Парламентської асамблеї ОБСЄ, Парламентської асамблеї НАТО, урядів та парламентів іноземних держав, аби вони теж долучилися до засудження ідеології РФ.
Фактично, з ухваленням цієї постанови наша держава отримає поняттєву базу, що допоможе сформувати єдиний підхід міжнародним інституціям та державам до визначення самої політичної системи РФ як основної причини агресії. Характерними ознаками українські парламентарі офіційно називають системні порушення прав та свобод людини, культ сили та мілітаризм, культ особи очільника та сакралізацію інститутів держави, самозвеличення Росії та росіян коштом насильницького пригнічення або заперечення існування інших народів, системне порушення норм і принципів міжнародного права, використання гібридних та заборонених методів ведення війни, системне вчинення воєнних злочинів та злочинів проти людяності, масовий фізичний терор, переслідування з етнічних, національних, релігійних, політичних та інших мотивів, застосування до інших країн практики економічного та енергетичного шантажу, погрози у застосуванні проти інших країн зброї масового ураження та створення техногенних катастроф. Таким чином, тепер ця ідеологія офіційно визначена, що направду дуже гарний сигнал. Такого не було навіть з ідеологією Третього рейху, яка була системно вивчена та визначена вже після завершення Другої світової війни, коли світу відкрилось те, що творилось в концтаборах та на окупованих територіях. Водночас також важливо розуміти, що якщо цей проект підтримують інші держави, то це зв'яже руки усім кремлівським консервам, які кричали на весь світ, що РФ – це демократична країна. Тепер все стає дуже чітко та прозоро. Поки що це лише перший крок, але я переконаний, що його підхоплення іншими країнами – це просто питання часу, який потрібен на підготовку відповідних паперів. Проте, на мою думку, сам факт визначення цього терміну дає Україні та світу інструмент, щоб боротися з впливом не лише всередині країни, але й викорінити цю ідеологію по всьому світу. Так само, як відбулося з ідеологією Третього рейху. Це, напевно, НЛО. Впродовж поточного тижня на Росії дуже неспокійно через високу активність НЛО. Трапляється бавовна на підприємствах, що виробляють паливо для військових машин РФ по всій території цієї країни. У ніч на 3 травня невідомий пристрій, ймовірно космічного походження, ми точно не знаємо, приніс мир і тепло на дах однієї з будівель Кремля, а саме на Палац Сенату. Відеоподії почали поширювати російські маргінальні телеграм-канали. Проте з офіційних ЗМІ про цю подію дізналась аж в середині дня, бо інформаційний простір Росії просто мовчав до офіційної заяви Кремля. Там стверджують, що це спланована атака на голову РФ Пиню. Нічого іншого ми взагалі-то від них і не чекали. Президент України Володимир Зеленський заявив, що ми не атакували Кремль і бажаємо радше бачити очільника Кремля на військовому трибуналі в Гаазі. Як ви самі певно розумієте, такі атаки не змінюють ситуацію на полі бою. Отже, для нас вони зовсім невигідні. Це ескалація, яка потенційно може стати на заваді отриманню нами нових зразків озброєння від партнерів.
Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк вважає, що таким чином РФ намагається мобілізувати суспільство та виправдати можливі удари по урядовому кварталу столиці України, так само, як вони робили перед початком Другої чеченської війни. Нагадаємо, тоді ФСБ Росії знищила декілька будинків, звинувачивши в цьому Ічкерію. Це стало формальним виправданням для початку Другої чеченської війни. Проте для об'єктивності розглянемо інші версії. Кремль – це важливий політичний символ для росіян. Сама можливість його атаки – це як втрата цноти. Повернути її назад вже не вийде. Тому не виключено, що за цим можуть стояти і інші башти Кремля. А саме, як припустив Давід Арахамія, це можуть бути олігархи, які не задоволені політикою Кремля. Можливо, вони хотіли налякати керівництво РФ тим, що насправді те міфічне ППО, про яке вони говорять, не працює і небезпечно може бути будь-де. А ще, можливо, таким чином партизанський рух в самій Росії гучно заявив про своє існування. У будь-якому разі, як казали давньоримські слідчі, дивись, кому вигідно, а нам це точно не вигідно. Тож нехай вони й далі в цьому розбираються самі, бо вже й на американців нібито вийшли. Як то кажуть, головне не вийти на самих себе. Цей тиждень приніс нам важливі зміни як в риториці окремих країн, так і в плані покарання тих, хто вчинив злочини проти України. А ще ВООЗ офіційно проголосив завершення пандемії COVID-19, на яку вже всім начхати. А що ви думаєте про цей тиждень? Напишіть свою думку в коментарях, це допомагає відео просуватись. А я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.